Олеже, зважаючи на те, що тут сьогодні на співочому полі велике весілля, не можу не запитати про ваше особисте весілля, тому що коли я питала вас про дружину, про даму серця, ви дуже плутано відповідали, намагалися збити з пантелику. Але насправді жінка у вас є. У вас офіційний шлюб?
Катю, ви прокурор чи слідчий, чи як? У мене вже прямо серце вискакує. Катінька, я не буду говорити про свій шлюб, про своє весілля, і я не буду говорити, що воно буде, що воно було.
Чому?
Тому що я так вирішив, це моя позиція особлива, і поки що я хочу відповідати за своє життя і за своїх рідних сам.
Якщо ви оприлюдните свій статус одруженого, то втратите велику кількість прихильниць, які ходять на ваші концерти.
Це не в тому справа. Справа в тому, що я люблю і поважаю своїх рідних. І якщо всі будуть страждати від мене, від моєї слави, від моїх прихильниць, це не приведе до доброго.
Чи то є дружина, чи немає?
Чи ще може хтось другий?
А чи, можливо, є бойфренд? Чимось ви скидаєтеся на хлопця з нетрадиційною сексуальною орієнтацією?
Ну, можливо, так, можливо, у мене просто світле волосся, голубі очі, і дав Бог мені вроду від моєї мами. Постаралися з батьком. Спасибі. Мені це абсолютно байдуже. У мене є два слова: мужчина і мужик.
Все це про вас?
Я кажу про себе. Я і мужик, і мужчина, і я спокійний. Тому що я прожив 15 років, по-перше, за кордоном. Там світ різноманітний. І
І більш лояльніший, толерантніший, тим паче у Німеччині.
мені абсолютно байдуже. Це кожного життя. Мені не цікаво, хто з ким спить. Я знаю, що я, хто я є. Я є Олег Винник, який любить красиву, найкрасиву в світі жінку.
Жінку?
Все, більше нічого не можу сказати. Так що і побажати, щоб ви любили, а особливо наших українських дівчат. Такої красоти в світі просто ніде нема. Як можна перейти на якийсь другий пол, стать при такій красі?